Вітаю, друзі! В ефірі програма «ЧасБлогера». Програма, у якій ми спілкуємося з цікавими людьми, спілкуємося на різні теми, будь то стиль, кулінарія, музика, мистецтво тощо. У студії сьогодні для вас працює Яна Андрусенко. І що цікаво, що сьогодні ми будемо спілкуватися, власне, про мистецтво та музику. Спілкуватися ми про це будемо з співаком і актором GREMO, який зараз доєднався до нас, до нашого ефіру, не дивлячись на таку важливу, такий важливий нюанс, як час. Він зараз в Сполучених Штатах, там зараз ранок. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.
Доброго, доброго дня.
І перше таке, напевно, що сьогодні найголовніше, про що будемо спілкуватися з вами, це нещодавній реліз вашої пісні під назвою «Останній бій». Але перш ніж перейдемо безпосередньо до пісні, обговорення її, мені завжди цікаво, взагалі такі перші враження, крутий трек, але я потім ще з вами про це поспілкуюся. Ми перейдемо спочатку про те, що вас надихає, де ви черпаєте зараз те натхнення, щоб створювати пісні і інші там кліпи, де, що вас надихає просто зараз?
Ну, ви знаєте, якщо казати про натхнення, то творча людина, вона, в принципі, <laughs> така людина, яка буде черпати натхнення будь-чого. Будь то якісь радощі навколо його, будь то навколо його якась депресивна обстановка, будь то навколо нього якась, я не знаю, дуже погана обстановка, і він буде бачити такі ніточки, за які можна подьоргати в будь-якій ситуації. Тому, ну, оскільки я творча людина, тому натхнення в мене завжди є, і є про що написати, і є про що сказати. Без різниці, що навколо мене відбувається.
А ви сказали, що є натхнення ось таке і позитивне, і негативне. Яке для себе ви можете виокремити більш, не знаю, таке, давайте скажімо, більш натхненне, я просто не, не можу зараз підібрати іншого слова. Що вас більше із цих так двох протилежних аспектів може мотивувати ще більше там створювати е, цікаві пісні і тому подібне?
Ви маєте на увазі, якої, чи, чи позитивне, чи негативне?
Так, так, яке, яке більше може вас простимулювати, ось особисто вас?
Все залежно, <clears throat> все залежно, опять же таки, воно, як, я, я би поділив би, наверное, це п'ятдесят на п'ятдесят, якби, тому що якщо все добре навколо, пісні отримуються радісні, яркі і а, позитивні. Якщо навколо все, а, скажімо так, ну, не дуже добре, якісь не дуже добрі новини бачиш, чуєш, і якщо навколо тебе відбувається теж якась така собі не дуже добра ситуація, то і, соответственно, звісно, пісні такі ж будуть. Ну, вони будуть відображати твій настрій в даний а, проміжок часу. Це в творчих людей воно так є. І тому кожна пісня – це як градація. Можна подивитися з першої по останню, там, по крайню пісню, який настрій, в якому віці був, була людина і в якому, в якому стані вона була. Тому я б сказав, що це п'ятдесят на п'ятдесят, це залежно, і тому отримуються пісні або такі, або такі. Тому, а я думаю, що в репертуарі мають бути а, різні пісні. Звісно, хотілося б, щоб побільше було таких радісних пісень і позитивних пісень, але, на жаль, це наша реальність, і вона буває різною навколо нас. Тому о, якось так.
А скажіть, будь ласка, як у вас зазвичай відбувається процес написання пісні? Чи було ви таке, ви ск- ви кілька разів сказали, що е, творчі люди такі натхнені завжди. Чи було у вас таке, що ви, наприклад, там займаєтесь якимись своїми справами, або там п'єте каву, кудись їдете, і тут в такий різкий момент, отак хопа, і з'явилося це натхнення написати пісню. І ви такі там відкладаємо там все е, в там шухлядочку, пишемо пісню. Було таке колись?
А, ну, звісно, такі випадки, випадки такі є. А ти коли десь, не, не, не важно, що ти робиш, можеш навіть робити саме такі справи. <laughs> І буває, навіть не пісня там приходить, а якась стрічка при, прийде до, ну, в голову, або десь почуєш щось, і ти вже потім розкручуєш то слово, то, ну, ці там два слова чи якісь речення, і ти його розкручуєш. І да, буває таке, що відкладаєш так, собі там на диктофон записав або там заповнив, і відкладаєш справи, і кажеш, так, це класно, я давай-ка я це запишу. Ну, краще на це витратити там п'ять-десять хвилин і е, зробити класний куплет, е, ніж потім це забути і потім ще думати, блін, а що ж в мене там в голові таке класно було, і зараз я вже це не згадаю.
А чи були, е, е, були такі ситуації з вашими піснями, які вже написані, е, саме ось такі, коли е, там якийсь е, приспів або просто куплет приходив ось буквально з нізвідки?
Тому да. А, так, так, звісно, так, так багато буває. Ти просто сидиш і воно якось... Ну, по-перше, ні звідки воно не прийде. А, воно прийде, <clears throat> воно приходить а, з якихось твоїх думок, з якихось переживань а, минулого може бути, якщо не, ну, настоящого, то минулого, якісь твої переживання, якісь твої а, Може бути навіть сни, тому що у мене є одна пісня, яка була <laughs> колись написана, я її просто в сні там побачив, почув і потім вже реалізував. Там вночі прям проснувся, це, до речі, до вашого питання, як чи відкладаєш всі справи і пишеш там пісню, замітки якісь робиш. Так, мене навіть таке вночі колись було, я просто проснувся а, посеред ночі, просто взяв телефон, спросоння щось там набурчав, надиктував, якусь музику там наспівав і поклав телефон, просто навіть там на автопілоті. А потім вже зранку розбирався, що я там наговорив і що я там наспівав собі. Коротше, розбор польоту був зранку. Так, дуже багато таких моментів, і тому варто на це звертати увагу і кожне слово, речення там розвивати, розкручувати, тому що ти ніколи не знаєш, як воно це може відбуватися.
Дуже круто, ви так розповіли про пісню, яка прийшла просто посеред ночі, по суті, так, цікавий такий досвід. І знаєте, я не просто так у вас запитував про те, як у вас ось пишуться пісні, коли там приходить натхнення. Далі будемо говорити безпосередньо про вашу пісню «Останній бій». Так, і розкажіть, як відбувався процес саме написання цієї пісні, саме її створення?
А, ну, взагалі, пісня «Останній бій» – це а, така, знаєте, це дуже важлива якби для мене пісня, а, тому що, а, ну, оскільки я не українець, я білорус, а, просто знаю українську мову, у мене там дружина українка, а, то пісня «Останній бій» була написана безпосередньо без, без якоїсь допомоги, як кажуть, ізвні. Тому що всі пісні, які я писав до цього, я давав комусь перевіряти, передивлятися, а не зробив чи я помилку, помилку, чи тут я правильно зробив, составив то речення, чи правильно я тут це зробив. Ну, тобі ж хтось постійно, я комусь її мог показати, так, і людина могла подивитися. Ну, так, якась грамотна людина, яка як мінімум знає українську мову, тобто носій української мови. От. І мені було дуже важко, ну, писати українською мовою. А пісня «Останній бій», вона була написана вже мною як м- людину, яка володіє, володіє українською мовою, може не дуже там а, правильно, але я її написав без, без якоїсь там чиїсь сторонньої допомоги, і я навіть нікому не давав її на перевірку, не перечітку. І вона як в мене написалась, так вона і є по сьогоднішній день. Я навіть якби I don't care about, ну, як це, Чи там щось правильно, чи, чи мене все рівно, чи там щось правильно, це ні, чи ні, але якби, на мою думку, там все вірно, так як є, і люди вже, які слухали, казали, да, все, все класно, все, все чітко зроблено.
Скажіть, будь ласка, я бачив і кліп до неї, про кліп ми також трішечки пізніше поговоримо, коли проговоримо так всі моменти написання пісні. Скажіть, яку історію ви вклали в цю пісню? Може, це була, можливо, ваша вигадана якась історія, чи, можливо, це була якась історія там реального якогось бійця, тому що там поєднується так і мирне життя, кадри були, і військове життя.
Ну, ви знаєте, взагалі кожна пісня, вона, кожна людина може примірити на себе любу абсолютно пісню. От, тому, ну, звісно, пісня «Останній бій», вона пов'язана з теперішньою ситуацією в Україні, це, звісно, так є. І, в принципі, там не було ніякої вигаданої історії, просто це був такий момент, що колись людина була, десь працювала, десь жила щасливе життя, і потім вона, скажімо так, пішла воювати. І, в принципі, це коса, це, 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 як це сказати, коснулося, це, це доторкнуло, доторк, торкається любої людини, яка зараз воює. Тому любий бієць е, е, може перемірити на себе цю пісню. Ну, тобто ж не було якоїсь там прямо історії, яку б я туди вкладав. Просто був такий а, сценарій того, що а, людина а, жила мирно, потім почалася війна, і от і це єдине, що йому залишалося, це йти воювати, а в нього там залишилася там сім'я і там дружина, там, знаєте, його мирне життя. Тобто я питався так це показати. Вот. Ну, якось так.
Тобто можна сказати, що ця пісня є таким уособленням образу ось цієї війни, що там чимало людей, так як ви сказали, залишили мирне життя і пішли воювати. І дійсно, мені взагалі дуже сподобалася ваша пісня, вона взагалі чудово звучить. Дякую за вашу творчість. І тепер трошечки про кліп. Скажіть, як ви обирали ідею для кліпу? Чи були у вас якісь кілька варіантів зйомки кліпу, чи був лише один? І яку, можливо, ви хотіли донести теж основну ідею до слухача через кліп?
Ну, ви знаєте, ідея, в принципі, кліпу прийшла відразу. Деякі просто моменти технічні, вони там вар'їрувались. Хотілося там або там собаку може мати, бо герой якби вертається на місце подій, бо в кліпі розвивається, показується те, що він вертається на місце подій, де він колись там був, І зараз він туди вертається, тому що в нього думки, воспоминання е, про це. І хотілося, ну, типу, якби собаку, може бути, там мати, якби він повернувся опять в мирне життя, але потім непонятно, розумієте, яка там собака. Допустим, якщо людина, дуже багато бійців, які воюють зараз, вони з, з-за кордону, допустим, можуть бути. Тому, в принципі, цей момент відразу якби я його оцінив. І мені хотілося зняти половину кліпу обов'язково в Україні і половину кліпу в себе в Америці. Ну, показати такий, типу, контраст, знаєте, тому що, ну, на контрастах це дуже, дуже класне построєння відео, і на контрастах так само, як присутність дітей в кліпі, а також домашніх тварин, це дуже, ну, це такі дуже класні моменти, такі якби тригери, крючки, які треба використовувати в будь-якому майже відео, ну, все залежно від, від стилю, опять-таки, від ідеї, що хоче донести автор. Але е, ідея була, в принципі, така: показати, що він тут жив мирно, там було все, там, там війна, потім він повертається, і потім він там знаходить е, части, частинку себе, е, там, тобі ж той медальйон, який йому там подарувала е, вагітна дружина. І да, ідея відразу, в принципі, така була.
А вона була єдиною у вас, чи у вас були ще якісь ідеї з приводу кліпу?
Ні, це була єдина ідея. Я її відразу бачив. Коли я написав пісню, е, понятне діло, що я відразу про кліп не, не думав. А як тільки вона була написана і записана, ну, в принципі, вже була зроблена, зведена, то ідея кліпу, вона в мене відразу народилася. Просто відразу я її просто бачив. У мене майже про всі пісні так, що я коли пишу пісню, коли вона вже готова, деколи просто як пишу пісню вже, я вже бачу відеоряд, як я хочу це, як я хочу це реалізувати, візуалізувати. А, да, вона, в принципі, вже в голові була.
А скажіть, ви хотіли зняти половину кліпу в Україні, половину так в Штатах. Чи вдалося це зробити?
Звісно, звісно, звісно. Так, половина кліпу була зроблена в Штатах. Це було літо, щоб показати е, світ, показати гарний настрій, щоб показати е, таку яр, яркость, е, ну, відносно яркость, показати дітей. Е, це якби позитивний момент. І друга частина була знята в Україні е, зимою, щоб показати, ну, в Україні і в локаціях, які несуть а, за собою, я б не сказав, ну, я б сказав би, навірно, біль, щось таке, Ну, такий настрій, ну, в принципі, кожен, думаю, мене зрозуміє, що зараз відбувається в Україні, і хотілося б цей контраст зараз показати, показати в цьому відео.
А скажіть, наскільки складно було ось сам процес зйомок, потім це ж потрібно все зібрати в одну, в один кліп. Наскільки було складно це зробити?
Ви знаєте, якщо ти займаєшся любимою справою, то, в принципі, взагалі, любі складнощі, вони проходяться отак, ну, на раз-два. Тобто ж, ми цей кліп знімали взагалі вдвох, я і Ярослав Савчак, який це відеограф з України. Це ми україн, українську частину знімали там, а тут ми з другим хлопчиком знімали. Тому, типу, в принципі, складного нічого не було. Тобто ж там я працював з одним, тут а, в Америці працював з другим, Юрій Іван, Юрій Іванченко. А, тому а, Андрій Іванченко, я вибачаюсь. А вот, два хлопці, знайшов одного тут, другого там. В принципі, я, ми вже якби спілкувалися, ми знали, у нас були якісь спільні про, проекти до цього. І нічого складного, в принципі, не було. Організувати час, зйомки, обладнання і, і, і все, і поїхали. Якщо ти любиш свою справу, це робиться на ізі.
А скажіть, будь ласка, скільки ви саме за часом знімали, скільки витратили на ось пошук локацій, зйомку і саме вже виготовлення кінечного продукту як кліп?
Ну, опять-таки, дуже багато часу я не витрачав на це. В Україні взагалі кліп цей знятий був в два роки. За два роки, тобто, ну, за півтора, півтора роки. Тобто пісня була написана вже так достатньо відносно до, давно. Кліп ми знімали рік, це був, да, це рік, рік тому, це минуле літо, не, навіть позаминуле літо. А минулою зимою, минулою зимою ми знімали зимову частину в Україні. От, тому що продукт вже був, лежав, лежав на, на столі готовий. Я тоді ще дуже так час, час, ну, дуже частенько їздив в Україну, коли була можливість. І, в принципі, в пошуку локації не було якби нічого складного, тому що, ну, якщо б я був один, то, звісно, мені б це було складно. А оскільки я там спілкуюся з тим самим Ярослав Савчак, який е, знімав е, зим, зимню половину в Україні, то він, в принципі, вже в нього в голові якісь локації в людини є, бо вона працює, в зйомках вона знає якісь локації там, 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 і, в принципі, це не було складно. А в американську частину ми знімали влітку також, так, це не було дуже складно, просто треба було знайти якесь гарне місце, якийсь гарний бекграунд і е, дітей, в принципі, там нічого складного. Хлопчика в мене зіграв мій син, е, дівчинку і зіграла е, донька е, той, е, той дівчини, яка була вагітна. Ну, і вона була вагітна. Мені просто повезло, що вона була вагітна. Це якби такий бонус для мене був, що вона була вагітна. І, в принципі, також нічого складного не було.
Скажіть, вже після релізу пісні минув певний проміжок часу. Який фідбек від слухачів ви вже отримували? Чи ділились вони своїми емоціями?
А на самій справі я цю пісню вже коли ще коли зробив, ще коли кліпу не було, я її вже на деяких фестивалях тут в Америці співав. І, е, скажу чесно, ну, людям подобалося. Мені казали, що класна пісня, подобається дуже. І так, і зараз, коли вона в Україні там прозвучала, ще, може, там не дуже потужно, але вже якісь е, люди кажуть, що а, класно, а, все подобається, як кажуть, душевно зроблена. І для мене це найвища нагорода. І якщо людині подобається, якщо його чіпляє ця пісня, а, так, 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 людям подобається. Ніхто ще негативу не, не якогось не, не показував, ніяких негативних коментарів, негативних е, відношення до цієї пісні ще не було. Ну, надіюся, не буде, але як буде, то я до цього, в принципі, та готовий. Це творчість, і в творчості можна очікувати, чого хочеш.
Скажіть, ви сказали, що співали цю пісню на певних фестивалях в Америці, так, і вона вже, ця пісня є в Україні, її прослухали, ви казали, що люди, так, є якийсь фідбек. Скажіть, чи можете ви виокремити коментар або фразу, яка вам запам'яталася найбільше з цих там теплих слів на адресу вашої пісні?
Працюй в тому ж напрямку.
Ну, чудова фраза, мені здається, прямо ідеально підходить.
Ну так. Ну, мені да, багато людей просто кажуть, працюй в тому ж напрямку, тобто ж це, це кльовий напрямок.
Супер, дякую. І розкажіть, можу не поцікавитися про ваші творчі плани на майбутнє. Чи є у вас взагалі якісь а, ідеї вже там нової, наприклад, пісні? Чи є вже, можливо, навіть нотатки, які ви зробили? Чи є якісь, можливо, заготівки в цьому напрямку, з якими ви можете з нами зараз поділитися?
Звісно. Я вам більше скажу, вже є готовий матеріал, тому він вже лежить, він вже готовий. Зараз треба тільки зробити, опять-таки, відеоряд на одну з пісень, тому що пісень декілька. От. І в мене є парочку пісень на українською, українською мовою, і є <clears throat> готових, які вже готові до релізу, але треба зробити кліпи. І є одна пісня на англійській мові. Я зараз більш працюю в такому напрямку, я хочу перейти, так, повільно перейти на англійську мову. От деякі моменти а, залишу українською, може бути, може бути, деколи буду писати українські пісні, але в більшості хочу перейти на англійську мову, ну, а, тому що, скажімо так, раніше я писав тільки російською мовою, тому що я російськомовний, а потім а, з двадцять першого року я почав писати українською мовою. З двадцять другого, понятне діло, взагалі, якби я старався перейти на українську мову і був такої позиції, як, як, як і більшість українців, підтримував українське, і мені хотілося від себе щось дати українське, також в цю копілку, культурну копілку щось вкласти і від себе, не глядячи на те, що я не українець, тому пісні були українські, україномовні, про війну, про переживання. Вот. І е, зараз я також це продовжую робити, але ще хочу паралельно робити пісні англійською мовою. Тому, кажу, є вже два проекти, дві, дві, два проекти українською, одна, одна пісня англійською мовою, і зараз працюємо над відеорядом.
Дякую за відповідь. І ще, чи можете ви сказати хоча б про що пісня, або коли там вже чекати цього релізу?
Релізу ще поки що не знаю а, до кінця, тому що це все залежить. У мене є одна пісня дуетна з українською зіркою, з відомою українською зіркою, <clears throat> жінка, поки не буду розкривати всі карти. Пісня кльова. Зараз треба просто зрозуміти, як зробити відеоряд, тому що вона там, я тут. Це всі такі перетрубації, їх якось треба порішати. А якщо це буде дуже важко, понятне діло, буде випускатися інша пісня, але хотілося б, звісно, випустити дуетну пісню. Вот. Зараз я пісні будуть не про війну, бо вони більше будуть про любов, трішки дати а, настрій, іншого настрою людям хочеться, <clears throat> тому що війна є, але м, якісь інші теми, Ніхто не відміняв, тому що може бути деколи війна вже, війна вже дуже, дуже глибоко сидить в нашому мозку, в нашій голові, і деколи хочеться просто якогось релаксу, розслабитись трішки. Я маю на увазі подумати про щось інше, тому що дуже важко думати тільки, тільки про війну. Вот. Я розумію, що українцям це дуже важко зробити зараз, але, але, але. А, ну от, от так. Тому реліз хочеться зробити найшвидше, може бути влітку. Це залежить, кажу, як я зможу зробити той відеоряд, як ми зможемо зустрітись і як це буде відбуватись. Чи я переїду в Україну, чи, чи, на, чи навпаки, так.
Чи навпаки? Ви так сказали відому українську там зірку. Я хотів одразу запитати, хто, але ви так одразу відсікли моє запитання, про хто це може бути, тому будемо чекати вже безпосередньо якогось релізу, так, і потім, я сподіваюся, ми з вами теж поспілкуємося про цю пісню. І скажіть, будь ласка, ще в продовження теми таких планів на майбутнє, чи плануєте виїзд в власні концерти там найближчим часом?
А ви знаєте, зараз <clears throat> трішки такі обставини складаються, що я маю тут, в Україні, декілька, декілька виступів, ой, в Україні, в Америці декілька виступів, а по поводу України, так, звісно, я планую, але це поки що в такому стані, в подвішеному стані, десь в, в, в повітрі, тому що це треба дого-, треба договорюватися, треба рішати моменти, якісь технічні моменти, і е, треба підтягувати <clears throat> правильних людей, тому що зараз в мене там є деякі, ну, скажімо так, не тьорки, а, <laughs> як це сказати, деякі а, такі натягнуті, натягнуті моменти з українською стороною, з, з, з деякими людьми, якими я там співпрацював. Тому зараз так, я шукаю, шукаю шляхи, як це зробити, і я думаю, що може, якщо не прям найближчим, найближчим часом, але це, це відбудеться в будь-якому випадку.
Чудові плани, сподіваюся, потім ще і про концерти з вами поспілкуємося, може десь там і побачимось. І останнє, напевне, що запитання, розкажіть, що ви хочете, можливо, побажати ось українцям на останок нашого спілкування?
Зараз дуже важко чогось а, кого бажати українцям, тому що я розумію всю ситуацію, в якій вони зараз знаходяться, тим більше в світі останніх подій, які там відбуваються. Тому я, звісно, це легко з моїх уст може буде звучати, але я хочу а, побажати всім а, триматися, триматись і разом а, вірити, а, вірити в те, що все буде добре і що це колись закінчиться. В якомусь випадку це колись закінчиться. А, тому а, я хочу, щоб всі люди а, в Україні це зрозуміли і, а, я не знаю, може терпіння, терпіння всім. Я знаю, це дуже важко. Це дуже важко, особливо це говорити, якби це слухати з Америки, сидячи, деякі кажуть, що ти там в Америці, і ти там розповідаєш такі, але я просто хочу нагадати, що я в Америці з дві тисячі п'ятнадцятого року, і я тут живу вже дуже давно, вже десятий рік, і я, ну, я скажу так, я маю право щось просто, може, від себе побажати, якщо навіть хтось це не приймає. Вот. І я не, я не винний в тому, що почалася ця війна. Тому, будь ласка, тримайтеся, а, все, все буде. Буде мир і буде, а, буде мирне життя. Всім вам терпіння.
Дякую за такі чудові побажання і дякую, що доєдналися до нашого спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з співаком і актором GREMO. І на цьому програма «Час блогера» буде завершуватися. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Скоро побачимось.